У Луцьку розпочали прикрашати ялинкове тріо. Війна внесла свої корективи, тому цьогоріч прикрас та ілюмінацій буде мінімум. Адже ні мешканці, ні влада не вбачали за доцільне святкувати як зазвичай. Замість традиційних іграшок ялинка незламності буде одягнена у патріотичних тонах.
Тут немає, не буде ніяких гірлянд, не буде нічого, тільки буде підсвітка, ну, від існуючого освітлення. Але це виконано е, з такої плівки, яка світловідбиваюча. Так. Ну, от і воно, якщо ввечері ми засвітимо, то воно, ну, воно буде давати ефект дуже гарний, ну, має дати дуже гарний ефект і буде дуже класно, я так думаю.
Зранку на театральному майдані трудяться працівники підприємства «Луцьксвітло». Саме вони щороку прикрашають головні ялинки. Кажуть, що новий формат цьогоріч виправданий. Ну і крім того, економлять електроенергію, адже жодних ілюмінацій не буде. У попередні роки, кажуть, на прикрашання йшло чотири робочих дні. Цьогоріч планують впоратися за два.
У нас зараз працює там п'ять електриків і два водії. І все. Ну, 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 мінімальна кількість людей, людей задіяна, так. Так що економимо на всьому, що ми можемо.
Цього року на прикрашання ялинок не витрачали грошей з міського бюджету. Ці прикраси власноруч виготовили діти та викладачі мистецьких закладів і гуртків Луцької громади. Люди, з якими ми поспілкувалися, цю ідею підтримують. А ще кажуть, що свято потрібне хоча б для дітей.
Як для дорослих я б, ну, я б не прикрашала, я б лишила так, як є. А для дітей, якщо вони усвідомлюють, що це таке і для чого, то нехай буде.
Свято потрібно все рівно, яке не яке. Ну, по мірі можливості зекономити електроенергію, але свято, напевно, треба, щоб було.
А це подружжя переселенці з Миколаєва. Кажуть, що попри все святкова ялинка тішить око.
У нас тоже была хорошая ялинка, но в.
В этом году, говорят, ставить там не будут. А это хорошо, что ялинка.
Замість традиційного засвічення ялинок дев'ятнадцятого грудня у Луцьку в цей день відбудеться акція «Ялинка незламності». Початок о шістнадцятій тридцять на Театральному майдані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.